Всім привіт! Про що хотів би сьогодні розповісти? Про те, що продовжуємо не тільки працювати в тому напрямку, що а, планували, але й шукати такі, я б сказав, нові можливості. Дуже часто в магазині виникає така необхідність про інформування клієнтів про акції. Ці акції часто міняються, а, тому потрібно все це змінювати. От саме на, біля магазину, на прохідній частині, пошукавши в інтернеті, не знайшов нічого підходящого. Розробили креслення і запустили, запустили в виробництво наступний продукт. Ось так він виглядає. Ця поверхня, вона з оргскла, він двохсторонній. На ньому можна писати, на ньому можна клеїти матеріали. Ця модель, яку розробили, вона з підсвіткою, зараз я покажу. Повністю з анодованого алюмінію. Дуже така міцна і легка, однією рукою я спокійно його піднімаю. Тобто вага ще точно не зважували, але близько десь вісім кілограмів. Дуже зручно писати на ньому маркерами. Я, звичайно, невеликий художник, але дуже зручно витирається. Ось. Тому досить такий зручний в використанні. Саме головне, надійний. Ця модель розроблена на акумуляторі з підсвіткою різних кольорів. І зараз продемонструю. На вулиці вже вечеріє, іде дощик, але нічого страшного, так як герметична конструкція повністю. Ось, вона енергонезалежна, тобто всередині є акумулятор. Ми можемо її включити і бачити, що дуже гарно. Є різні режими. Можна вибрати просто там підсвітку білого кольору. Можна переключити на різні кольори. Можна поставити, ну це вже по бажанню.
Зараз ра- раненько вже темніє. Ось. І звичайно, що така реклама, вона а, дуже гарна. Заряджається вона як мобільний телефон, заніс, вмикнув, а, і на ранок ви маєте заряджений. Тим більше, що потрібно світло тільки ввечері, а, а вдень і так дуже гарно все видно. Розробили декілька моделей.
Односторонній, мольберт та двосторонній.
Можна подивитися на нашій сторінці. Є з підсвіткою, є від мережі. Тоді підсвітка буде ще більш а, яскрава. Ось. А, а можливо, взагалі без підсвітки. Також є моделі, які можна просто повісити на стінку і використовувати як інформер такий. Дуже зручно те, що ті речі, які є постійними, їх можна наклеїти і вписувати тільки ту інформацію, яка міняється. Наприклад, ціни, дати, акції і таке інше.